Друзі, вітаю! Прибув на дачу. Зараз бистренько п'ю каву і за роботу. Роботи сам собі наставив, стільки планів наробив, що навіть е, боюся подумати. Але все одно я декілька хвилин для нашого каналу завжди знайду. Ви знаєте, не забуваю за вас, за наші прогнози. І, як ви здогадались за назвою цього відео, ці чотири прогнози я присвячую чвертьфіналам чемпіонату світу з хокею, який відбувається в ці дні. Вже ми очікуємо сьогодні двадцять друге четвер, двадцять друге травня, чвертьфінали чемпіонату світу, який проходить в ці дні, не договорив я так і, в Данії, Швеції. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і дорогоцінні е, змістовні коментарі – це найкраща підтримка. Дякую вам завжди. США-Фінляндія. Я тут вибираю Фінляндія більше двох рівно. Індивідуальний тотал фінів більше двох рівно. один дев'яносто два. Вірю, що фіни дадуть бій Сполученим Штатам Америки. КАНАДА-ДАНІЯ. Впевнена і дуже результативна перемога Канади в основний час. А саме, Канада перемога і тотал більше п'яти з половиною один і сім. Швеція, Чехія. Я вибираю перемогу в матчі Швеції. Швеція перемога один шістдесят дев'ять. І Швейцарія, Австрія. Тут і в хокейному альпійському дербі між сусідками країнами Швейцарія і Австрія. Я вибираю Швейцарію і відносно результативну гру. Перемога Швейцарії і тотал більше чотирьох з половиною один шістдесят один. Це і будуть чотири мої прогнози на чотири чвертьфінали. Канада перемога, тотал більше п'яти з половиною. Індивідуальний тотал Фінляндії більше двох рівно. Швеція перемога над Чехією. І Швейцарія перемога і тотал більше чотирьох з половиною. Це я продублював. Друзі, підписка, лайки, коментарі. Дякую за увагу. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, шановні друзі, всім па-па.